Так, отже, змолотили ми соняшник і жаточку собі зазніму, щоб бачити, що куди і як потрібно. Отже, кожух цей обов'язковий, труба в тему. Потрібно зашити ось оцю зірочку, бо скидає цеп. До речі, цепу трошки і попало. Тому потрібно так жестяночкою закрити. Так, тут, в принципі, все зрозуміло. Тут все зрозуміло, нічого не поплутаємо. І знімаю крайні ліфтери. Ось так. Тут все залишається. Так, дивимося, тут ось на уголочку кріплення. Рідний циліндр, як бачимо, скидається. Потрібно повернути все на свої місця. Ось там у мене зернова вказана. Так, і тут, в принципі, все без змін. Пружини ми не крутили, пальчики виймали під час збирання. І, в принципі, все виходить адекватно. Все виходить адекватно. Раз ремінь злетів. Хто знає, по якій причині. Це було один раз. Можливо, слабо натягнути, щось палка десь якось скочила. Так, і на цій стороні у нас циліндр як кілочок. Тобто це не цей робочий, який потрібен. Це просто, я думаю, що від ціля циліндр. Вони, мабуть, переставляються, але у нас він тільки один, тому там просто лежить. Так, все, в принципі, по-другому не поставиш, адже там отвори для уголка. Відстані є помічено. Думаю, що порядок. Тому можна розбирати. Так, загалом ось так воно все це діло виглядає. Ну, молотить, в принципі, реально, але не вистачає, не знаю, чи труби зверху, чи труби знизу. Нахиляти потрібно рослини соняшника, адже зрізати по пів метра палки, як на мене, то не ахті. Зовсім не ахті. Тому потрібно буде над нею попрацювати. Ну, а я її зараз приставку соняшникову демонтую і готуємося до збору сої. Соя вже на підході, у нас соя Піонір, вона дещо пізненька, тому є час швиденько переналаштуватися. Так, все, працюємо.